Шалом, це Славко. Ну, коли вже навіть говорящі голови почали перековуватися, що Трамп всіх переіграв, тільки що почув, не будемо казати, від чиєї говорячої голови, що вдався блеф Трампа. Я скажу, що карт не було ні у кого, ні в Україні, ні в Росії, ні в самого Трампа не було карт. Розумієте? Це американський блеф, і ми все це розуміли, що це американський блеф. А знаєте чому піддалися? Тому що, як написав один з наших глядачів, цю війну виграв не Путін, не Трамп, цю війну виграли ТЦК. Нас перемогли ТЦК, розумієте? Наш перемогло наше жлобство. Ми самі себе в котрий раз перемогли, тому що ТЦК – це кров від крові, плоть від плоті нашої української. Бо тут Ася знов за закритими дверима питав мене, що ж тоді Азербайджан, каже, обратився к мусульманам за помощью. Ну тому що, а ми, говорит, не обратились. Мася, ми ж теж обращались, оці конференції про мир були. Навіть половина просто тявкати з нами про мир не захотіла, не те, щоб зброю постачати. Тому що братство турок і азербайджанців, на відміну від братства трьох народів, там російського, білоруського та українського, це правда. Турки дійсно з азербайджанцями брати виявилися. Брати пізнаються в біді. І друге, і що мусульманський світ, на відміну від християнського світу, ще існує. Україні дарма було позиватися до християнського світу з претензіями, чому її християнський світ не допоміг. Вони почали казати, що ми не такі християни, що християни один одному не допомагають, що Путін теж християнин, невідомо, хто християнин більший. Ну, ви ж слухали все, що Ференгі папас баши проблея, оце б саме проблеяли і нам. А мусульманський світ все-таки зміг якось переламати себе і допомогти Азербайджану. Навіть шиїтські собаки вред не приносили в этот момент. Ви помітили, що були сподівання у вірменів, що шиїтські собаки вред причинять. Но навіть у шиїтських собак вистачило совісті, щоби не бити в спину браттям мусульманам. Де б ви у нас таке побачили? Так що зрозумійте, це дійсно блеф. А чому ми піддаємося на блеф? А тому що ТЦК нас переграло. Розумієте, в цих умовах краще піддатися. Мир стає можливим тоді, коли війна стає неможливою. І побачимо, що нам завтра і післязавтра лишить. Буде, я скажу, справжнім спектаклем буде, коли вони завтра не домовляться і ми їм ще чимось надогодимо. Оце вже буде справжній перформанс. На який з варіантів перформанса ставите ви? Бо я скажу, що українські голови я не чекав.
Люди, які так вперто, так отчаянно тявкали на Трампа, сьогодні розказують, що Трамп всіх переіграв. Уявляєте? Що таке говоряща українська голова? І тут мені дорікають, що ви, говорить, это, як це називається, точку зрения міняєте. Я міняю точку зору через зміну вводних, коли вводні змінюються. Тільки дурак не міняє точки зору, коли змінюються вводні. А наші говорящі голови змінюють тему, коли темники змінюються. І те, що темники змінились, вже погана ознака для нас, не для Трампа. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.